Почав я працювати в Українській універсальній біржі в двадцять другому році, маючи управлінський досвід у різних галузях більше ніж двадцять шість років на посадах топ-менеджменту. Було поставлено завдання створити і вдосконалити процес моніторингу на біржі. Відповідно, приступили до виконання цього завдання керівництва у двадцять другому році. Була сформована команда фахівців, інтегрували систему електронного обліку деревини для інтеграції інформації, для того, щоб біржа могла в режимі онлайн відстежувати виконання по біржовим угодам і, відповідно, контролювати цей процес. Також з липня двадцять другого року було залучено агентів у всіх регіонах, в яких відбувається торгівля деревиною на біржі. Відбувся процес автоматизації, і це дозволило нам створити процес контролю моніторингу виконання біржових угод і біржових договорів. Досвід був у мене він різноманітний, це були різні галузі, і будівництво, і сфера послуг, і <clears throat> роздрібна торгівля, гуртівня. Але будь-який бізнес, будь-який керівник скаже, що основне в будь-якій справі – це сформована команда фахівців, перед якими можна ставити завдання, які досягають мети по конкретному напрямку. Отже, хочу затвердити, що Українська універсальна біржа в своєму штаті має фахівців, які можуть виконувати найскладніші завдання для того, щоб учасники ринку деревини під час біржових торгів і по виконанню біржових угод отримали максимальний ефект. Штат відділу моніторингу на біржі складає чотири чоловіка. Це фахівці, які мають освіту юридичну, економічну, навчені згідно розробленого бізнес-процесу моніторингу. Основне завдання моніторингу – це відстежувати біржові торги, виконання біржових угод, відповідно, виконання біржових договорів. Основна робота відбувається – це превентивні заходи. Тобто ми спілкуємося з учасниками, якщо ми виявляємо ознаки порушення, ми розбираємось із залученням агентів, чому так відбулося, з якої вини. На підставі цього, якщо є явні ознаки порушення, якщо вони повторні, систематичні, в рідких випадках біржа може прийняти санкції таких учасників. Це відсторонення від торгів на певний період часу, або це фінансові санкції. Переважна більшість виявлених ознак порушень розглядаються і приймаються попередження учасникам ринку деревини для того, щоб підвищити рівень виконання. Ми ж маємо розуміти, що максимально можливе виконання біржових договорів – це отриманий дохід для державних підприємств лісгоспів. І, безумовно, чим максимальне буде виконання, тим більше держава отримує податків. Відповідно, це дуже важливо в наш час. А також саме це важливо те, що максимальне виконання біржових договорів призводить до забезпечення деревообробників той деревиною, яка їм необхідна для виконання своїх технологічних виробничних програм. Ранок починається кожен робочий день з наради з керівництвом. Ми звітуємо, обговорюємо те, що зроблено, які плани, що плануємо зробити, що намічаємо зробити. Потім відбувається нарада з фахівцями, ставляться завдання на поточний робочий день, перевірка пошти, перевірка звернень учасників. Основний час займає розгляд справ, які є у нас по виявленим ознакам, спілкування з учасниками ринку деревини і інші заходи, які призводять для того, щоб поліпшити рівень виконання біржових договорів. Українська універсальна біржа, по-перше, це інновації, це досвід, це команда, на перше, на перше місце команду ставимо. Це команда, це цікаві завдання, які стоять перед нами, і це перспективи розвитку. Ми постійно підвищуємо свою кваліфікацію, ми продовжуємо вдосконалювати систему автоматизації моніторингу, ми продовжуємо працювати з учасниками ринку деревини. І якщо порівняти те, що було на початок двадцять другого року, коли виконання біржових договорів складало всього п'ятдесят шість відсотків, то по ітогам уже третього кварталу двадцять третього року ми вийшли на показник дев'яносто відсотків. Але світова практика біржової торгівлі показує, що біржові договори виконуються на рівні дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків. От коли буде дев'яносто п'ять — дев'яносто сім виконання біржових договорів в Україні по універсальній біржі, тоді я буду задоволений. І то не повністю. Перше досягнення моє – це моя команда, яку я приділяю певний час в своїй роботі. Це не тільки професійне спілкування, це і особисті відносини, і підтримка, і розвиток команди. Друге досягнення моє, напевно, це професійна діяльність, те, що ми змогли за певний період часу з фахівцями, іншими структурними підрозділами біржі, нашими агентами вийти на певний показник виконання біржових договорів. Тобто те завдання, яке ставилось, ми його виконуємо і покращуємо ці показники. І сподіваюся, що третє, воно в майбутньому ще. Ну, по-перше, напевно, знаєте, кажуть, все залежить від того, від голови, да? Яка голова, куди вона подумає, туди поверне хвіст. Да? Відповідно, напевно, правильна стратегія керівництва, правильно ставляться посильні завдання, є бачення ринку, є бачення тенденцій ринку, куди ринок буде рухатися, який ринок буде рухатись. Це мобільність, це динамічність, це інноваційність і, безумовно, команда сформована та, яка в силі виконувати будь-які завдання, професійні завдання, пов'язані з діяльністю, з біржовою торгівлею.